Щоб зібрані на благодійність кошти не підлягали оподаткуванню, волонтерство повинно здійснюватися у межах правового поля. Це, кажуть податківці, означає, що волонтери повинні враховувати законодавство та вести відповідну документацію, зберігати чеки, договори, виписки, акти, доручення та запити на благодійну допомогу.
Нещодавно в соцмережах був такий трошки ажіотаж, було написано, що від збору коштів волонтерами буде дев'ятнадцять з половиною відсотків сплачуватися до бюджету, воно вже, спростування вже є. То я хочу нагадати, що нічого не помінялося, так як було в кодексі прописано, так воно і є. Вони повинні е, вести, тобто волонтери, які отримують кошти, збирають кошти і віддають кошти на військові потреби, на внутрішньо переміщених осіб, ну і на той перелік, який передбачений кодексом і постановою, вони повинні мати підтверджені документи. Повинні мати підтверджені документи про те, що вони дійсно ті гроші витратили на утримання армії чи утримання внутрішньо переміщених осіб, тобто на цільо-, по цільовому призначенню. Тому документи треба мати, дотримуватися законодавства, і тоді у них буде все гаразд.
Також таки волонтери мають бути зареєстровані в реєстрі волонтерів Державній податковій службі.
Зареєструватися волонтери можуть простим шляхом за один день через електронний кабінет, через Дію, тому тут з цим проблем немає.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».